Дівчатка, вчора мала дуже цікаву таку розмову з однією дівчинкою, після чого вирішила все-таки записати відео. Можливо, хтось знає це, про що я зараз буду розповідати, а можливо, якісь дівчинки я допоможу. Існує два дуже важливих фактора. Перше, чи правило, як хочете, так і називайте. Якщо у вас вже є в наявності глибокі, такі застарілі зморшки, це не обов'язково пов'язано з роками вашими. Можуть бути мімічні зморшки. От, наприклад, дивіться, у мене дуже високий лоб, щоб ви розуміли, ще з дев'ятого класу я соромилась. От дивіться, бачите, які зморшки? Це в мене мімічні зморшки, вони в мене возрастні зморшки. Мені, наприклад, вже от скоро буде сорок два роки, і я не соромлюся, так, я показую. Якщо хтось помітив, в мене отут заломи от з'являються біля губ. Це з возрастом зморшки. У мене під очима дуже явні зморшки. Є дівчатка, навпаки, отут менше зморшок, отут гусині лапки ще їх називають. Розумієте, а в мене тут вроді нічого, а більше отут, а от під очима. Тобто це особливість кожної людини. Так от, до чого я це веду? Якщо у вас вже є ці зморшки, ніяка косметика, чим би ви не користувались, вже це не прибере, це треба розуміти. Але якщо ви будете системно слідкувати і якщо ви будете системно доглядати за своєю шкірою, то вона може, ви можете покращити її стан, дрібні зморшки можуть розрівнятися, попередити нові зморшки можете, розумієте? Але якщо оце вже воно є, отаке от, розумієте, то це тільки в салон ботоксом або до хірурга. Тобто я сприймаю себе такою, яка я є. І я вам вже казала, я проти всякого, всілякого втручання в свій організм. Тому я намагаюся системно доглядати за своєю шкірою. І мені на мій вік подобається вигляд моєї шкіри. Це перше. Друге, за що я хотіла сказати.
Ніякі, ніякі філери, бустери, сиворотки, навіть самі дорогі крема вам не допоможуть, якою б косметикою ви не користувалися, якщо ви не будете відлущувати свою шкіру. Пілінги, скраби – це основа, це база, розумієте? Це база догляду. Ви можете не купляти дорогий крем, але відлущувати, відновлювати, допомагати їй відновлювати нові клітини, розумієте? І у вас буде шкіра набагато краще. Якщо ви не будете користуватися пілінгами, то дорогий крем ви просто на бруд оцей весь будете накладати, і він вам так не допоможе. Розумієте? Краще не витрачати гроші свої. Пілінг. Чому от я вам постійно розповідаю про ці пілінги? Є механічні пілінги, є хімічні пілінги. Для кожної дівчинки по типу її шкіри підходить там свій пілінг. Розумієте? Якщо в дівчинки, наприклад, дуже виражене акне, то краще хімічний пілінг. Хімічний пілінг гліколєвий, що є в Mary Kay, він для більш чутливої шкіри. Можна навіть на акне, на почервоніння, подразнення різні накладати. Ви не шліфуєте, скажімо так, не терти треба шкіру, а просто накладаєте. А механічний пілінг з частинками оксиду алюмінію ви треба. В мене, наприклад, від косметики Mary Kay немає ніякого подразнення, там, почервоніння, ніякої алергії, тому я користуюся двома пілінгами, і хімічним, і механічним. Но це не означає, що вам теж це треба. Розумієте, для чого і існують консультанти? Для консультації. Так от, тому я і користуюся, я можу хімічним і механічним. Ви бачите, я на собі використовую різні масочки, там, е, різні крема, сиворотки, пілінги. Для чого? Для вас, щоб ви розуміли, коли, як, послідовність цього, система. Розумієте, система догляду я вам показую. Можливо, якісь дівчинки я допомогла з цим відео. <laughs> Дуже люблю вас.